Вітаю, шановні глядачі! Кожна дитина з народження має свої здібності та свої задатки, але є важливим те, щоб ми їх розвивали задля успіху та майбутнього вашої дитини. Сьогодні ми розглянемо тему, як розвивати розумові здібності у дітей дошкільного віку. Здібності – це особливості особистості, які дозволяють досягати результатів у певних галузях. Тому необхідно їх розвивати та підтримувати дитину. Так які ж бувають здібності? Бувають загальні та спеціальні. Загальні допомагають розвивати мозок в цілому, а спеціальні розвиватися у спорті, музиці, творчості та різних видах малювання. Ми маємо пам'ятати, що розвиток здібностей дитини відбувається з самого народження. У віці до двох років дитина досліджує світ разом з батьками через певну ігрову діяльність. У віці трьох-чотирьох років дитина вже черпає свої знання з соціуму, в якому вона знаходиться. А у віці чотирьох-шести років дитина готується до школи та розвиває свою активність та творчі здібності. Як же ж розвивати розумові здібності дитини? По-перше, можна задавати різні запитання, які будуть розвивати мовлення та когнітивні навички. Друге, спонукайте дитину до роздумів та аналізу, допомагайте дитині ставити запитання та відповідати на них. Підтримуйте та заохочуйте дитину в її інтересах, дозволяйте їй експериментувати, а також підтримуйте її творчість та здібності. Розвивайте інші аспекти, такі як соціальні навички, інтелектуальні здібності та фізичну активність, а також вірте у свою дитину та пишайтеся нею. Розуміємо, що розвиток творчих здібностей дитини вимагає часу та терпіння, а також не забувайте, що кожна дитина розвивається у власному темпі. Пам'ятайте, кожна дитина унікальна, тому необхідно ці рекомендації адаптувати під потреби вашої дитини. З вами була Ксенія Чубова. Не забувайте підписуватись на наш канал та ставити лайки. До зустрічі!